Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Наближається зима, на Донбас приходять холода. Для виконання бойових завдань наш підрозділ потребує засоби, які допоможуть нам не змерзнути та залишатись завжди на зв'язку. А саме ми потребуємо бензопилу та зарядну станцію EcoFlow. Я знаю, що за мною слідкує велика кількість небайдужих людей з таким же великим гарячим серцем. І сума в п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень збереться за лічені години. Я поважаю та ціную всіх, хто не на фронті, але хто продовжує працювати, хто продовжує вірити та підтримувати наших воїнів, наших захисників. Всі деталі про цей збір я залишу в описі до цього відео. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вами правда, за вами слава і воля святая. Слава Україні!
Героям слава!